Сільський клуб. Мати з донькою пішли на вечірній сеанс у кіно. Тут серед сеансу дочка нахиляється до матері і каже: «Мама, чоловік, що сидить поруч, чіпає себе за член. Що робити?» «Нічого не роби, просто не звертай уваги». «Не можу, він це робить моєю рукою». Слухай, кума, ось поясни мені, як визначити, настав час худнути чи ще ні? Все дуже просто. Дивись, якщо твій чоловік може на руках віднести тебе до спальні, значить у тебе з вагою все норм. А якщо ні, то значить настав час міняти цього дрища на нормального чоловіка. Баба нагодувала діда горохом, а той заліз у річку і сидить там. Баба й каже: «Діду, ти чого там сидиш? Так горох твій вже набрид, рибки хочеться. Ох ти, склерозник старий, може тобі хоч вудку принести? Та на кой мені твоя вудка, я її не ловитиму, я її глушитиму». Кавун – це універсальна страва, їм можна наїстися і напитися одночасно. А ще від нього можна обісцятися. Поклали попа до лікарні. Медсестра має поголити йому в паху. Стягує з нього труси і втрачає свідомість. Піп її водою окропив і запитує: «Ти це чого, донько?» «Просто я вперше бачу такий великий». Піп з гордістю: «Ще років десять тому я на нього вішав відро з водою і проходив сто метрів, не допомагаючи руками. Ну а тепер вже, напевно, не вийде. Так, зараз вже й не вийде, коліна болять».